Смішарики.
Хо-хо, не знаю я нічого. Бачте, печія у нього. Ні у кого немає печії, а в нього печія. Хо-хо, навигадую дурниць різних. Якщо у тебе печія, ти спочатку з'ясуй, чому вона у тебе, а потім уже до мене біжи. Можливо, у тебе печія від нездорового способу життя. Більше рухатися треба, і не буде ні печії, ні примху, ні бажання морочити мені голову. Звісно, сидіти цілий день за комп'ютером, ще й не таке ставатися буде. Так і є. Від комп'ютера ця печія. Так. Від комп'ютера, від комп'ютера. У комп'ютері і електрика, і магнітні хвилі. О, мені от, коли магнітні хвилі, голова цілий день болить. А якби я її щодня під хвилі підставляла, о, у мене б там не те, що печія, від мозку нічого б не лишилося.
Ти з ким розмовляєш?
О, сама з собою.
Зі мною не хочеш поговорити?
Я зараз трішечки зайнята. Відома річ, о, комп'ютер, о, або протягом продуло. Хо-хо-хо-хо.
Вона постійно говорила з собою, не звертаючи на мене жодної уваги. Це ж ненормально. Якщо ти щось кажеш, отже ти це знаєш. А якщо ти це знаєш, навіщо собі це казати? Або одна частина знає, а інша ще ні. Треба щось робити. Ми втрачаємо її.
Монологи.
Дорогенька, ми всі іноді відчуваємо самотність. І нам часом бракує співрозмовника. Та це не означає, що ми самотні насправді. Поруч із нами завжди є той, хто зможе зрозуміти наші хвилювання, вислухати нас, щось підказати.
Друже мій розсудливий.
Як правило, самотність і порожнеча навколо – це просто плід нашої уяви. Однак насправді <laughs> навколо нас життя вирує в очікуванні, коли ми увіллємося в його шумний і свіжий потік.
Один, два, три, чотири, п'ять, з накидом. П'ять, шість, сім, вісім, лицьові. І наступний ряд.
Як ти почуваєшся?
О, дев'ять, десять. Нормально. Е, двадцять два, двадцять три. На тверду четвірочку. О, двадцять сім, двадцять вісім.
А тобі не здається, що іноді, наче поруч друзі близькі, а поговорити немає з ким?
Е, е, о, не замислювалася. Так, далі.
Ні, серйозно. Існують проблеми, масштаб яких, крім тебе, ніхто не помічає.
Дванадцять, тринадцять.
І знаєш, ніхто!
Всі живуть у своїх маленьких світах, у своїх тісних мушлях, які вибудували навколо себе за своїм образом і подобою. Але ж існують питання планетарного масштабу, всесвітнього. І як? Як достукатися з цими питаннями через стінки цих мушель?
Це не від варення у тебе печія, а від комп'ютера. Ферштейн від комп'ютера.
Мене вже другий день плющить, і я не можу працювати. Я відхиляюся від графіка.
Ха, третього дня була електромагнітна буря. Мене як рукавичку вивертало. Хо-хо, я клянуся, взагалі нічого робити не могла. Просто сиділа і дивилася у вікно. Тупо.
От-от! Саме так. Заховалися в мушлі і дивляться звідти крізь вікна, а життя проходить повз.
Ах, та яке життя з печією? Мені треба працювати, а мене штормить на дев'ять балів.
Та я ж тобі про це і кажу. У тебе електромагнітний шторм. Тобі треба відпочити, піти погуляти на свіжому повітрі. Хо-хо.
Так-так, правильно. Нам усім бракує повітря, треба розсувати горизонти.
У мене на горизонті майорить постільний режим і важлива наукова робота. Як наслідок, застій у науково-технічному прогресі.
Хо-хо. Так, щоб не було застою, треба більше ходити.
Стоп! Вам не здається, дорогенькі мої, що ми всі одночасно розмовляємо самі з собою? Ми не чуємо одне одного.
Кожен бубонить своє.
І таке буває дуже часто.
М. Ну, треба витрачати більше сил. М-м. Нам, ну, нам треба витрачати більше сил на розуміння одне одного, а не на спроби докричатись.
Намасти мені теж вареннячка.
Ого, ти ж кажеш, що у тебе від нього печія.
Ви лише подумайте, клімат через деякий час незворотно зміниться. Нам треба щось робити, обговорювати, вирішувати цю глобальну проблему.
Я прикладала компрес, не допомагає.
І тоді я перепаяв схему на транзисторах. Ти уявляєш, запрацювало.
Угу.
Дорогенький мій, та до чого тут транзистори? Це не вирішення.
Я клянуся, що запрацювало.
Та пробувала я, все одно болить.
Може, ви ще скажете, що я і контакти неправильно під'єднав.
Ти все переплутав. Звіробій не понижує, а підвищує тиск.
У світі постійні лише монологи. Вони були завжди і завжди будуть. А от клімат зміниться. От побачиш.
О, ні, я вважаю, що клізма – це вже негуманно. Це минуле століття. Я вважаю, що майбутнє за окуку апуку дурою.